Тобто ви бачите, що щось горить, дуже близько не підходьте, з відстані там півтора-два метра, для того, щоб направити вогнегасний струмінь, в даному вогнегаснику є отакий гнучкий гумовий рукав.
Так, працівники Д С Н С напередодні Великодніх свят вирушили на профілактичний огляд пожежної безпеки у релігійних установах. Розповідають, як поводитися з вогнегасником у разі виникнення пожежі та порядок дій. Це храм усіх волинських святих у Рівному. Клірик отець Ігор каже, безпека прихожан понад усе.
Є вогнегасники в нас. Ось, у нас є виходи, тобто, якщо, не дай Бог, ну тако в нас ще не випадало, і просимо Бога, щоб таке не було. Ось, вогнегасники і людей попереджаємо.
Наступним рятувальники перевіряли костел Римо-католицької парафії, оглянули приміщення, аварійні виходи та засоби протипожежної безпеки.
двадцять четвертого року виготовлений, відповідно вже, що у нас маємо? Да, в червні двадцять п'ятого року вже потрібно буде його вести на технічне обслуговування.
Останньою інспектували пожежники церкву молодіжну. Тут завжди багато прихожан, тому важливо, аби у разі аварійної ситуації можна було легко евакуюватися із церкви.
Вогнегасники, гідранти, аварійні виходи, все є. В зданні є вісім вогнегасників. Всі стоять при вході, провірені. І я думаю, що вам горіти не буде.
Працівники Д С Н С кажуть, тішить те, що перевірені заклади забезпечені усіма необхідними засобами протипожежної безпеки.
В кожній культовій споруді розміщені там свої первинні засоби пожежогасіння, тобто організовано на досить таки непоганому рівні, організовано і в цілому протипожежний режим, тобто скрізь де ми були, були проведені заміри опору електромережі, були проведені профілактичні огляди електромережі, електрообладнання, електроустановок, там, приладів опалення. Всі культові споруди були забезпечені первинними засобами пожежогасіння, такими як вогнегасниками.
Загалом на території Рівненської громади є близько п'ятисот культових споруд. Як кажуть рятувальники, половину з них вони вже проінспектували. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.